Від сьогодні, ну тоді, коли був в Америці, і наступні кілька місяців будуть геть вирішальними для цієї війни, для здобуття нашої перемоги. От весь цей комплекс, ваша ласка.
Я б не став виокремлювати якісь окремі тези чи фрази в промові Зеленського, бо про вирішальний момент це вже не вперше ми чуємо.
Власне.
Справа в тому, що візит дійсно важливий. З моєї точки зору, вже можна стверджувати про певні успіхи. Вчора ще такого я б не взявся стверджувати про успіхи, бо, вибачте, але справа президента не збирати оплески. Не для того був здійснений цей візит, аби 21 раз і що, заради цих аплодисментів візит відбувався?
21 раз.
Зрозуміло, що ні. Для чого відбувався цей візит? Абсолютно, знов-таки, зрозуміло, що в першу чергу цей візит відбувався в інтересах Демократичної партії Сполучених Штатів, яка є нашим союзником. І президенту, діючому президенту Байдену необхідна була підтримка в прийнятті державного бюджету Сполучених Штатів цьогоріч, ще попереднім складом Конгресу. І, в принципі, для медійності цієї підтримки, для збіру голосів був залучений Володимир Зеленський. Я нічого поганого в цьому абсолютно не бачу. З моєї точки зору, це нормальний, вдалий, політико-технологічний шлях, яким пішли обидві країни. Фактично, це можна трактувати як він-він. Обидві сторони виграли від цього. Але разом з тим, ну, треба чесно визнавати, що ухвалення бюджет Сполученими Штатами, він складає якщо не помиляюсь, 1,7 трильйони доларів. Бюджет, в якому допомога Україні
800.
мільйонів це в воєнному бюджеті.
Воєнним.
Бюджетна система Сполучених Штатів, вона дуже складна і дуже розголуджена, тому загальна цифра, ну, приблизно 45 мільярдів.
То про що говорили, що 37 було, до 45 збільшили.
Так.
Угу.
Але, ну, цифри, м'яко кажучи, 1,7 трильйони і 45 мільярдів, це десь біля 2% приблизно, да?
Є нюанс.
Ну, неспівставні цифри. Тому обидві сторони виграли від цього візиту. Разом з тим хотів би зазначити, що і з моєї точки зору це фактично продемонструвало останнє голосування от за цей бюджет.
Що далеко не все так однозначно в лавах республіканської партії, як нам преподносять і прогнозують велика кількість наших експертів і медійників. Мовляв, демократи за Україну, республіканці проти України. Це абсолютно не відповідає дійсності. Я спілкуюсь безпосередньо, наприклад, з республіканцями з травня цього року, з березня цього року. Як перший візит був, і 31 грудня вони знов приїздять в Київ, тиждень вони будуть тут.
На Новий рік?
Так. І що я хочу сказати? В республіканській партії, я б так виокремив, є, умовно кажучи, традиційні республіканці і, скажімо так, новітні республіканці. От новітні республіканці – це такі яскраві трампісти. Між іншим, серед трампістів теж не все так однозначно. Але переважну більшість все-таки в республіканській партії становлять так звані традиційні республіканці. Так от, ці традиційні республіканці, вони не просто підтримують Україну, вони системно критикують демократів за надання малої допомоги воєнної.
Недостатньо, так. Угу.
То навіщо ми з цих людей в своїй свідомості, в свідомості наших громадян, в медіа починаємо формувати якийсь образ ворога або антиукраїнської сили? Це абсолютно не відповідає дійсності. Те, що відбувається політичні протистояння всередині Сполучених Штатів між двома партіями, то це абсолютно нормальний природній процес. Я не дарма указав про цифри бюджету. 1,7 трильйони і 4,45 мільярдів. І фактично суперечки точаться не навколо 45 мільярдів, як нам це преподноситься. Суперечки точаться навколо 1,7 трильйони. Але яким чином нас це стосується? Безпосередньо жодним чином нас це не стосується. Доволі часто республіканці вихоплюють окремі фрази, мовляв, там хтось ні цента Україні. Це теж брехня. Бо ні цента Україні без контролю. То покажіть мені, будь ласка, хоч одного українця, який би був проти контролю за використанням наданих коштів.
На чому вони наполягають? Та заперечують це.
Я не те, що двома, було б ще дві руки, я б чотирма руками голосував за контроль.
Ну, от, пане Георгію, до слова, одним з тих, хто каже про те, що недостатня грошова допомога Україні, є ось один з тих таки новітніх республіканських зірок Рон Десантіс та губернатор Флориди, якого, до слова, якого пророчать, ну, знову ж таки, американські кола та політичні пророчать не просто замінником Трампа, а тією людиною, яка набагато більше від нього добере голосів на ймовірних голосів на виборах. Але отут, повертаючись до опіслямови візиту президента Зеленського до США, знову ж таки ті самі джерела у журналістських, політичних, політологічних колах американців та такі думки виказують. Перше, що цей візит, як ви до слова слушно зауважили, був дуже в плюс президенту Джо Байдену. Чому? Через те, що, ну, вони знову ж таки кажуть так у своїх аналітичних, це просто роздумах, що якщо чим швидше, чим болючіше для Росії закінчиться війна, що чим нищівною поразкою України завдасть Росії, тим більше шансів Байдена бути обраним на наступному президентському терміні. Це раз. А інша сторона, це доволі така дивна, ви знаєте, публікація Wall Street Journal. Вже не вперше такі публікації за 10 місяців там з'являються. Вони, ну, м'яко кажучи, скептично оцінюють візит президента Володимира Зеленського і кажуть про те, що насправді наріжним каменем був нібито запит Джо Байдена на, знову ж таки, схиляння до перемовин з Ерефією. Я чесно вам скажу, я дивуюся от такому контексту подання інформації. Чому? Тому що, знову ж таки, шановане видання, нема питань, та? Але з березня місяця, от якщо прослідкувати динаміку, то ну якось так дуже дивно можна спостерігати, що не раз і не зо два є статті з відверто якимись ерефськими наративами. І мені ось це дуже дивно. Що ви скажете?
Ну, мене, чесно кажучи, це не дивує.
Угу. З огляду на власників Wall Street Journal чи з іншого приводу?
З огляду взагалі на ситуацію з присутністю російських і проросійських сил в політичних колах по всьому світу.
Угу.
По всьому без виключення.
Тут церква, там, да, там політик. Лобісти.
Вибач, а тут лише тільки церква?
Ні, я на увазі, що
А у нас політичних партій немає російських?
тут взагалі питань немає. Я маю на увазі, що там просто церква такого впливу не може мати, да, як...
Ну так. Так. Тому нічого для мене дивного, в принципі, немає. Але я готовий посперечатись з цим виданням. Я не виключаю, що, можливо, під час зустрічі розмова торкалась в тому числі і можливих якихось ініціювання якихось переговорів з Росією. Можливо. Але з огляду на важливість прийняття саме в цей момент бюджету, я все-таки переконаний, що головна мета американської адміністрації була саме завдяки емоційній підтримці американців України, от на цій емоційній хвилі підняти кількість голосів за голосування саме цього бюджету.
Технологію впровадити.
Так, ну, і це нормально. Я абсолютно, скажу чесно, нічого аморального я в цьому не бачу.
Це нормально, це процес, та питань нема. Це правда. Тут ми і не говоримо.
Абсолютно. Ні з боку адміністрації Білого дому, ні з боку Банкової. Абсолютно нормальна гра.
А тоді товариство, Христечка, Георгій Борисович, те, що ми бачили вже вчора у новинарських стрічках, там і в телеграм-каналах, та інсайдерська інформація, дуже багато вже її, про те, що команда президента Володимира Зеленського на річницю повномасштабного вторгнення нібито готує мирний план, і мирний план, який в світовому масштабі буде запропонований світовій спільноті.
Ну, знов таки, сам Зеленський вже про це казав. Якоїсь такої суперновини я в цьому не побачив. Знов таки, з політтехнологічної точки зору, навіщо це треба? Абсолютно зрозуміло для всіх, що ця маячня Путіна про бажання миру, вона неприйнятна для України. Точнісінько так само пропозиції Києва будуть абсолютно неприйнятні для Росії. Але з політтехнологічної точки зору для України, для Києва вкрай важливо продемонструвати, ну, не хотів би вживати якихось таких слів лайливих, але надто спокійної Європи,
Елегантно ви, Ігор Борисович.
да, і глибинки Америки продемонструвати бажання миру. Бо зараз превалює, починає набирати обертів завдяки, знов-таки, Російській Федерації, особливо в Європі теза про те, що Росія хоче мира, Росія не хоче війни, а от Київ, гад і сволоч.
Не йдуть на переговори.
От цей наратив потрібно переставити з голови на ноги.
Оце вікоповне, прости господі, да, хотять ли русские війни, ось ця, от, нічого ж не змінюється.
Абсолютно.
Пане Ігоре, зараз, з вашого дозволу, бачите, ми, слава Богу, про все поговорили. Христя, ну, треба сам раз, я бачу, прочинити та... А, ні ще? Все, тоді я...
Нема, ми продовжуємо.
Це фальстарт, да, я просто думав, <laughs> що у нас...
Продовжуємо <laughs> дискусії.
Якщо фальстарт, я хотів би продовжити цю
Да.
Так, будь
тему,
Звичайно, звичайно, да.
ласка.
бо вже є об'єктивні наслідки цього візиту в Європі. Ще під час оплесків в Конгресі я вже тоді казав, що це все шоу, це абсолютно не цікаво, а цікаво будуть реальні, скажімо, от російською є таке слово «послевкусие».
Угу.
О, після смак цей, так.
Так от вчора міністерка закордонних справ Німеччини в інтерв'ю, якщо не помиляюсь, The Deutsche Zeitung, повідомила, що уряд Олафа Шольца Найближчим часом розгляне питання надання України комплексів «Петріот» після того, як це зроблять Сполучені Штати. Окрім того, вона сказала, що уряд Шольца вивчатиме додаткові можливості надання допомоги України, позаяк комплекс «Петріот» несе, як зараз, це засіб захисту, чи якось от так.
Угу.
Чим, і ми вивчимо питання, чим ще ми можемо допомогти Україні. І в мене одразу така відповідь: чим? Танками, бронетранспортерами, бо вони теж несуть мир і захищають.
Ну, генерал Залужний, зрештою, сказав у своїй статті дуже, дуже абсолютно ґрунтовно, що саме потрібно, да, в якій кількості.
Так. Так.
Тоді не
І я вважаю, що цей крок з боку Сполучених Штатів, а саме офіційне підтвердження надання Петріота, хоча абсолютно зрозуміло, що один комплекс, він не здатен закрити небо над цією країною, не треба бити в бубни, абсолютно розповідати, ой, всесвітня перемога, тепер можемо спати спокійно.
плекати марних ілюзій.
Ні, це все брехня і маячня. Але це перший крок. І за ним обов'язково, і немає в цьому сумнівів, будуть другий, третій, п'ятий.
У мене питання, якщо ми вже заговорили за Німеччину і про цю інформацію, яку ви сказали, адже інформація тижневої давнини звучала так, що ми б з радістю передали Україні «Петріоти», але в нас немає зайвих. Це вже звучало після того, як вони сказали, що не передадуть ті, що Польщі мали передати.
Так.
Сказали, в нас немає зайвих, ми б з радістю, але в них... І от я запитувала експертів, в них дійсно немає. І деякі експерти казали, що так, що в принципі в Німеччині не так багато озброєння і зенітно-ракетних цих комплексів, щоб вона могла ще ділитися.
Христ.
А тут вони вже вивчають цю можливість.
Ось ця щільномережева дипломатія, та, <laughs> яка, бачиш, змінюючи наявність чи відсутність чогось відповідно до політичної і геополітичної кон'юнктури.
Абсолютно. Тут, якщо чесно, то треба саджати десяток фахівців, підкреслюю, не політологів, не політиків, а фахівців в галузі оборони, для того, щоб вони взяли географічні карти Європи, зробили позначки місця розташування комплексів «Петріот», зони покриття і зони безпеки, і лише тільки після того можна фахово давати висновки.
Угу.
Переміщення. Мова ж не йде про скорочення, мова йде про переміщення того чи іншого комплексу з однієї точки Європейського Союзу до іншої точки. От переміщення безпосередньо, чи зіграє якимось чином на рівень безпеки, ну, країн НАТО, чи не зіграє. А можливо, навіть я не виключаю, що можливо навіть переміщення тих патріотів, які зараз знаходяться в глибині Європейського Союзу, наприклад, на території тієї самої Німеччини, що переміщення на кордони України, воно навпаки збільшить рівень безпеки тієї самої Німеччини, бо потенційні російські загрозливі ракети будуть збиватись далеко за межами Європейського Союзу і країн НАТО.
Товариство, для іронії, для посмішки, та хвилина там залишається буквально, значить, ми ж нічого з вами не розуміємо. Ми ж бачили ту зафільмовку, де ерефський диктатор, значить, там на блакитному оці, якійсь публіці, та каже про те, що Петріот – це доволі стара система, і наші С-300 в рази краще. І все це, коли викладали в телеграм-канали, та, ви знаєте, найперша реакція, та і тисячі найбільше зібрала, це смайлик клоун.
Да.
Тоді наостанок, якщо дозволите, дві хвилинки в нас залишиться, але ще про озброєння. Чому тоді нам не нададуть озброєння, яке ми інше просимо, ті самі атакамси, які стріляють на 300 кілометрів, щоб, в принципі, в Москві розуміли, що в нас є вже отаке сильне озброєння, і, можливо, з цим рахувалося, і від цього залежали би їхні рішення і обстріли. І про це, в принципі, розуміють і Сполучені Штати. Ну, Німеччина не говорить, вона перша боїться все давати, ну, але нехай це хтось зробить інший. І про це просили президента Байдена, ну, він так віджартувався, скажімо так. Чому вони зараз не роблять цього кроку? Вони все ще бояться цієї Росії, ядерних шантажів. От ваша думка.
Вони дійсно бояться, але не Росії, а неконтрольованого розповсюдження зброї масового знищення, яку має Російська Федерація. Це правда. На жаль, поки що ці страхи, вони присутні. І вони доволі суттєві. Як відбувається процес взагалі аналізу надання допомоги Україні? Існують дві сторони – Україна і Росія. Існує третя сторона, ну, умовний Захід. І оцей умовний Захід починає рахувати. Чи готовий я змиритися, що переможе Росія над Україною? Та ні, звісно, бо це перемога диктатури, це підсилення диктаторських режимів по всьому світові і послаблення демократичних інституцій. Я з цим не можу погодитись. Україні даю допомогу. Так, тепер треба порахувати. А чи згоден я, щоб Україна завдяки своїй перемозі зруйнувала та знищила Росію? Адже це величезний шанс розповсюдження ісламізму, розповсюдження зброї масового знищення, виникнення величезної кількості спалахів громадянської війни на цій території. Ні, мені оці турботи нафіг не потрібні. Тобто треба, мабуть, все-таки якось дотримуватись якогось балансу. І от ці ваги, вони постійно коливаються вліво, вправо, вверх, вниз.
В одну то в іншу.
На жаль, поки що я з 2014 року, спілкуючись з західними партнерами, весь час намагаюся їх переконати, що єдиний шлях забезпечення безпеки в європейському континенті. Це знищення Росії як інституції, як держави в нинішньому вигляді. Але поки що, на жаль, страхи величезні.
Ну, будемо сподіватися, на початку війни страхи в наших західних партнерів були ще більшими.
Були ще набагато більшими, так.
Так, і взагалі мова про патріоти не йшлася. Я пам'ятаю, як ми перший раз про них заговорили.
Так, джавеліни не давали з острахом.
Джавеліни, я пам'ятаю.
В Афганістані вже їх було ще з 80-х років, а тут ні.
Так, джавеліни з острахом. Тому, на жаль, добігла кінця ця ефірна година, ну дуже швидко, жвава у нас була дискусія.
Насичено та і змістовно.
Так.
Це головне. Пане Георгію, дякуємо вам дуже за те, що знайшли час бути з нами.
Дякую за запрошення.
Мирного, спокійного дня бажаємо.
Дякую.
Заходьте до нас ще завжди раді.